Щороку в листопаді учні суботньої школи святого Володимира підтримують хорошу традицію, відвідуючи Український музей Онтаріо в Toronto. Цього разу школярі разом із викладачами вшанували пам'ять жертв Голодомору, розповідає директорка школи Тетяна Сунак.
Ми дуже вдячні господарям за те, що вони нас запросили, що разом ми змогли вшанувати жертв нашого Голодомору і так само згадати всіх тих, хто зараз захищає і бореться за незалежність нашої України.
Учні школи провели молитву за упокій душ мільйонів українців, які загинули внаслідок штучного голоду. Кожна свічка – це символ надії, пам'яті та віри. До речі, чи знали ви, що саме завдяки Джеймсу Мейсу, індіанцю за походженням, який перший у світі на найвищому державному рівні повідомив про Голодомор в Україні та започаткував дійство запалення свічки? Ця традиція стала невід'ємною частиною вшанування Голодомору. Студентів школи гостинно прийняв Українсько-канадський дослідницько-документаційний центр, де вони дізналися більше про історію Голодомору, розповідає адміністраторка центру Божена Гембатюк.
Ми показали старшим, які ми маємо архіви, розповіли, що вони тут можуть прийти, приготовлятися до, до різних проєктів, яким треба інформації. Ми маємо величезний склад усної історії, понад три тисячі годин. Ці записи людей, які пережили різні події двадцятого століття, можна переслухати і, і дістати дуже багато інформації з тих інтерв'ю.
Також учні відвідали пам'ятну виставку, присвячену Голодомору. Ця виставка створена, щоб розповісти не лише про події Голодомору, але й про його причини, наслідки та вплив на сучасний світ. На виставці представлені історичні фотографії та документи, які розповідають про страшну трагедію, яка забрала мільйони життів. Вшанування пам'яті жертв Голодомору – це не лише наша історія, а й наш обов'язок перед майбутніми поколіннями.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла.